А це ж дійсно мають побачити всі. Тобто те, що росіяни ніяк не заспокояться зі своїми ядерними погрозами. Інколи так і хочеться сказати та скільки ж можна, але ні, вони продовжують. Ті учені, які сьогодні проходять, вони є елемент так званого стратегічного здержування, щоб у наших так званих западних партнерів дурних мислів не було нікого загоняти. І десь взагалі суватися в этот конфлікт, тому що їх це… То... По сути дела, ники боком не касается, о чем, в принципе, наш президент прямой об этом сказал. Вот и все. очень просто. Но здесь есть еще один момент, который да. надо понимать. Это решимость нашего политического то есть руководства. Россия демонстрирует, что она готова, готова, готова. в случае тех условий, которые прописаны в войной дотриме, применить то оружие, которое там прописано. Вот и все. Алко депутат каже, що Російська Федерація вже зараз готова використовувати ядерну зброю. Але як чуєте, додає, що це має першочергово налякати західних партнерів України. Тому будьте -то певні, саме от для того, щоб залякувати ядерною зброєю цивілізований світ, і звучать такі заяви. Тобто цією словесною діареєю путіністи все ще намагаються примусити країни, які підтримують Україну, перестати надавати нам зброю. Мовляв, світ дуже недооцінює ось такі погрози. Якщо проаналізувати западні здання і висказування западних політиків, там Андрій убеждені, що президент Путін не піде на. Це. Тобто, це дескать шантаж Москви. І не более того, наш верховный русским языком балбесам сказав. Зачем на такой мир, если в нем не будет, что России? Я думаю, для них это должна быть вот такая вот четкая то есть линия. Если они недооценивают решимость. Ну, если недооценивают, то, видимо, наступит тот момент, если они будут недооценивать, когда эта ядерная дубина кому-то прилетит по компа довольно серьезно. На ваш взгляд, вот этот момент это ввод иностранных контингентов. Я считаю, да. Мы еще раз говорим о чем? О нашей что? Целостность независимости государства. Для нас является угрозой. Тот нацизм, який з повожу западу на Україні. Якщо западна держава собирається нацизм розвивати далі, допомагає Україні, то навірно та пряма угроза нашій независимості целості на наші страни. Звісно, ці заяви для нас не нові, але що важливо сказати, аналізуючи їх, так це те, що раніше мова йшла швидше про те, що Російська Федерація готова застосовувати свою ядерну зброю у війні з Україною. Однак, коли стало очевидно, що ці погрози з боку самого Путіна та його найближчих соратників не сильно то турбують захід і саму Україну, російські чиновники вирішили перейти до нового рівня погроз. Тож тепер мова вже йде не про застосування ядерної зброї проти неядерної України. Нині погроза звучать на адрес країн, які мають ядерну зброю і які допомагають Україні. Чому і як це відбувається? Ми про це уже тисячу разів раз говорили: що, друзі мої, є доктрина, військова доктрина Російської Федерації, яка повністю утверджена. І там чітко прописано, що в случае угрозы целостности і незалежності нашої родини может быть применено ядерное оружие. Я считаю, что на данном этапе на фоне заявлений. Так називаємо западних партнерів, в тому числі Франції, наприклад, да, а вводі якогось контингента там на територію України, де ми сьогодні проводимо спеціальну війну операцію, це є пряма угроза цілісності силисності незалежності нашої родини. Насправді і Путін і його поплічники прекрасно розуміють, що ядерна війна, в якій братимуть участь Російська Федерація з одного боку і країни-члени НАТО з іншого. Не залишить від самої ж Російської Федерації каменя на камені, але в Москві все одно впевнені, що саме такий рівень погроз може примусити цивілізований світ, врешті-решт, відмовитися від інтенсивної допомоги Україні і таким чином створити для Ерефії сприятливі умови як для окупації і анексії наших територій, так і для примусу до капітуляції України, і на тих умовах. Що їх висуватиме російський диктатор Путін, особливо зараз, коли все частіше стали говорити про ймовірність перемовин, та звісно перед глобальним самітом миру, який відбудеться 15-16 червня у Швейцарії, і через це у Кремлі теж підгорає. Як і через те, що на початку тижня пропагандисти бризкали жовчу, коли стало відомо, що Єврокомісія нарешті передаватиме Україні доходи від заморожених активів Російської Федерації, торі рупери Кремля один поперед одного кричали у своїх ефірах, що це величезна помилка з боку ЄС. Ну і звісно, що Росія помститься. Але якось от недовго виявилася ця помста. Вірніше на словах, пропагандисти були дуже завзяті. А от коли дійшло до справ, то вони, які їхні погрози, абсолютний нуль. Ми так чого-то так все, опять же там в каких-то сообщениях, типу, да, от ми зараз, зараз тоже теж що небудь придумаємо. Ну і що ми придумали? А, які, такі, такі, такі туманні того, що, а у нас тут є какие-то активи. Ну, где они? Какие активи? Ну, розкажіть, какие-то активи. А есть ли они на самом деле? А даже если они есть, так сказать, готовы ли хоть что-то вы с ними сделать? Вы до упора как бы ждали, как бы это самое, так сказать, с этими бумажками, вам говорили, как бы заберите эти бумажки оттуда, вы не собирались это делать. Поэтому я не знаю, как бы, да, вот, наверное, конфискует, наверное, конфискуют. Что нам по этому поводу делать? Но я так понимаю, что ничего не будут делать, скорее всего. Вот і нічого не будуть делать, А значить что надо буде говорить по тому поговорить, ужас, так ужастить, какой кошмар, і це от на Западе, там двойные стандарты же, ёлки палки А що ж сталося? Міхеїв перевзувається чи як? Бо відверто якось неочікувано зараз чути таке зізнання від нього. Тож, звісно, поки це не вирізали з ефіру на болотах, я встигла показати вам. Щоб ви знову переконалися, що росіяни постійно брешуть, а зараз вже навіть самі у цьому зізнаються. Ба більше, вони вже навіть звинувачують тих, хто засідає в Кремлі, що вони абсолютно нічого не роблять. Це що між путінськими посіпаками пробігла чорна кішка? Бо ось міхеїв своє невдоволення владою вже не приховує. Зробили ви що? нічого. Ми якби от заявляємо що це двойний стандарти. і що? Вот, то есть, грубо говоря, так сказать, ну, вот они конфискуют. Да они уже все конфисковали, господи, уже ничего нету и, не будет, да? Вопрос там, наши действия какие по этому поводу? Вот они, так сказать, в чем заключаются вот эти наши действия? То есть, есть какая-то какая, -то, какая -то программа как бы, по этому поводу, да? Непонятно. Непонятно. Вот, то есть, опять же, я бы что-нибудь как бы с удовольствием бы в этом смысле обсудил. Так нечего же сказать, потому что там какие-то туманные заявления, что хо -хо, мы знаем. Ну, вот кто знает, тут пусть и скажет нам. Вот я не знаю. Вот говорит, у нас там есть столько денег там, на это самое. Вот такие-то компании. Какие компании? Все компании уже ушли. О чем вы говорите? Сказать, да? Где эти компании? О каких компаниях идет речь? Назовите, перечислите по именам эти компании. Их нет уже здесь давно? Что имеется в виду? Имеется то оборудование, которое не завезли там на сборочные предприятия, как вот это имеется в виду, что ли, да? Ну, то есть, вот опять же, как бы, да, ясно, что все они как бы дадут и за наш счет будет все это делать. Да? Вот вопрос там вопрос там, так сказать, какова должна быть наша реакция? Наша реакция будет выглядеть в гневных комментариях. И главное, эти гневные комментарии повторять каждый день. Как вам? Щось такое здорово, нездоровое на Москве відбувается. Рупори Кремля видають такі перли знання, за які раніше їх просто могли на наступний день не знайти. А тут самі себе та влади насміхаються. Що ж, побачимо, що буде далі.